Російські спецслужби не гидують застосовувати найбрудніші методи, полюючи на українських захисників. Так, співробітники Нацполіції та СБУ затримали 19-річного агента ФСБ з Київщини, який намагався скоїти теракт у столиці, видавши себе за дівчину. Він планував підірвати військового і задля цього призначив українському захиснику, так би мовити, побачення. На жаргоні спецслужб така схема називається медовою пасткою. Втім, тепер на невдаху терориста чекає побачення із суддею, суворий вирок та довгий строк позбавлення волі. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Як повідомили в прес-службі СБУ, нещодавно до них звернувся військовослужбовець та повідомив, що невідомі намагалися його підірвати за допомогою вибухівки, закладеної в мопед. За його словами, він прийшов на побачення і мав узяти ключі від під'їзду в багажнику мопеда, припаркованого біля будинку. А коли наблизився до транспортного засобу, то стався вибух. Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ оперативно встановили особу терориста. Ним виявився 19-річний мешканець Київщини. За даними слідства, юнак шукав роботу в інтернеті. Через один із телеграм-каналів з ним зв'язався представник російських спецслужб, який пообіцяв грошову винагороду за вчинення диверсій. Першим, так би мовити, завданням новоспеченого Джеймса Бонда стала ліквідація військовослужбовця ЗСУ. За вказівкою куратора з ФСБ хлопець придбав мопед, у якому власноруч встановив саморобний вибуховий пристрій, і відвіз його до вказаного місця. Паралельно представники російських спецслужб створили фейковий акаунт у соцмережі від імені дівчини, яка нібито познайомилася з українським військовим. Згодом фейкова дівчина запросила чоловіка в гості. Як ми вже розповідали, щоб потрапити до будинку, чоловік мав взяти ключі в багажнику мопеда. Проте, коли військовий підійшов, спрацював вибуховий пристрій. На щастя, лише дивом ніхто не постраждав. Після теракту зловмисник отримав нову вказівку підпалити військовий автомобіль у Прилуках. Його затримали одразу після скоєння злочину, тож жодної винагороди зловмисник не отримав. Як відомо, російські терористи й не збираються платити завербованим довірливим українським підліткам. Ворог використовує їх як витратний матеріал, користуючись важким економічним становищем в Україні, яка вже третій рік потерпає від російської повномасштабної агресії. Але відповідати за державну зраду і терористичний акт доводиться за всією суворістю закону воєнного часу. Тепер підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ділки та нечисті на руку чиновники, які намагаються нажитися на ухилянтах, вигадують усе нові способи від'єму грошей у військовозобов'язаних українців, які не бажають віддавати свій військовий обов'язок батьківщині. Як повідомляють в СБУ, тепер у дію пішли фейкові додатки «Дія» і «Резерв Плюс», які шахраї продавали ухилянтам для безпроблемної перевірки працівниками ТЦК. Втім, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Як саме, докладніше далі. Масштабна схема ухилення від мобілізації розкинула свої мережі широко одразу у трьох українських областях – Черкаській, Київській та Житомирській. Злочинна група продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв Плюс», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження ВЛК та бронювання. За даними слідства, до організації оборудки причетні п'ятеро шахраїв, причому двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу. Саме вони, власне, і створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв Плюс». Ділки вносили персональні дані до електронних кабінетів військовозобов'язаних, щоб вводити в оману представників ТЦК під час перевірки документів. Свої телефонні додатки фігуранти продавали, як і решта зловмисників, через спеціально розроблені телеграм-боти. Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивок ділки обладнали підпільну типографію прямо на території приватної СТО. Вартість підробки документів становила чималеньку суму – до 6,5 тисяч американських доларів з одного ухилянта. При обшуках у затриманих виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, за допомогою якого зловмисники власне і виготовляли фейкові додатки та фальшиві документи. Тепер затриманим загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Втім, це не перший випадок використання фейкових Дії та Резерва Плюс. Раніше підроблені державні додатки, які вели на фейкові сторінки в мережі, намагалися поширювати агенти російських спецслужб задля того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних. Проте Центр реагування на кіберінциденти Міноборони України зреагував, як і належить, майже миттєво виявивши фейки ще на етапі створення. Російські спецслужби сподівались використовувати отриману інформацію для можливих терористичних атак або інформаційно-психологічних операцій, щоби потім дискредитувати роботу Міноборони. Як пояснили у відомстві, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка незначно відрізняється від реальної. Зазвичай фейки імітують назву Резерв Плюс Mod.gov.ua, а замість національного домену верхнього рівня адреси підроблених сторінок закінчуються на топ, вебсайт, org.
тощо. Також під час завантаження застосунку не забудьте обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України. Як ми бачимо, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання обоз.UA вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у 23-му його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до 20 січня 25-го. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала 409 тисяч 800 гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по 6-7 мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею 640 квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у 10-му, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже 12 років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У 22-му його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у 23-му розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці S600, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу 15 тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер 1, декларує будинок площею майже 600 квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У 22-му на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд.
В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у 22-му, а будинок у Козині придбали ще у 2006-му. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею 331,7 квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до 24-го. Минулого року жінка задекларувала 4300 гривень доходу та 5100 гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив 435 тисяч 100 гривень, тобто по 36 тисяч 200 гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку 2020 року під час отримання 100 тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня 21-го. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.